Син Девіда Бекхема, 22-річний Ромео, розлучився з коханою дівчиною, через яку, до речі, свого часу посварився і з братом, і з батьками.
Але швидко оговтався та закрутив роман з 30-річною моделлю та блогеркою. Папараці мають фотодокази, і ми все покажемо.
Дізнайтеся, чим живуть зірки, коли вимикають камери, але світло на них не згасає. Не перемикайте, далі найцікавіше.
Добрий ранок, це зіркові новини. Ромео Бекхем закрутив новий роман зі старшою жінкою. Майкл Дуглас оголосив про завершення акторської кар'єри. Кеті Перрі та Орландо Блум офіційно розлучилися. Бред Піт подав у суд на Джолі через угоду з росіянином. Схоже, у родині Бекхемів знову неспокійно, цього разу через любовні справи молодшого сина. 22-річний Ромео Бекхем несподівано розірвав стосунки з 26-річною моделлю Кім Тернбул. Це саме через неї він посварився зі своїм братом Брукліном. Вже за тиждень після розриву його помітили в Парижі в компанії відомої німецької моделі інфлюенсерки Каролін Даур. Пару бачили разом на закритій вечірці в готелі, після чого вони залишили захід разом і продовжили вечір на афтепаті в нічному клубі. За словами очевидців, Ромео і Каролін не приховували симпатії один до одного. Нова обраниця Ромео старша за нього на 8 років, але це, схоже, не турбує жодну зі сторін. Навпаки, нова пара вже стала об'єктом жвавого обговорення в мережі, адже тренд на старших жінок в житті зіркових чоловіків набирає обертів. Молодші обирають досвід, самостійність і впевненість, тож Ромео, схоже, не виняток. Один з останніх титанів старого Голлівуду, дворазовий володар Оскара Майкл Дуглас, офіційно оголосив, що більше до акторської роботи він не повернеться. Наразі він не має намірів повертатися до кіномистецтва, хоча офіційно не вийшов на пенсію. Його останній великий проєкт – серіал «Франклін», де він зіграв Бенджаміна Франкліна. Зйомки завершились у 2022 році, відтоді актор навмисно не погоджувався ні на що нове. Час, каже, більше не той, не той для ролей, не той для графіку, не той для життя під об'єктивами. Втім, Дуглас не говорить про завершення категорично. Якщо з'явиться щось справді особливе, здатне зачепити, він не виключає камбек. Але сценарій має бути винятковим, а роль змусити його знову стати перед камерою. Причина такого рішення не втома або втрата попиту. Він хоче жити, а не відпрацьовувати чергову зміну з ризиком завершити кар'єру у буквальному сенсі цього слова. «Я не хочу бути тим, хто просто впаде замертво на знімальному майданчику», зізнався 80-річний актор на кінофестивалі в Карлових Варах. Співачка Кеті Перрі та актор Орландо Блум офіційно підтвердили розрив. Після 6 років стосунків, заручин і народження спільної доньки подружжя заявило про перехід до іншого формату взаємин. Представники пари підтвердили, що Кеті і Орландо більше не разом як пара, але залишаються родиною і зосереджуються на спільному вихованні дитини в атмосфері любові, стабільності та взаємної поваги.
Попри офіційне розставання, пара продовжує з'являтися разом. Нещодавно їх помітили в Італії на яхті Джефа Безоса. Вони не виглядали як чужі люди, навпаки, були спокійні та усміхнені. Стосунки завершилися, але повага, як видно, залишилась. Бред Піт знову йде до суду і знову проти своєї колишньої дружини Анджеліни Джолі. Цього разу через бізнес, великі гроші та російського олігарха. Йдеться про знамениту французьку виноробню, яку пара придбала ще у 2011 році. Саме там, до речі, вони і одружилися. Після розлучення кожен володів 50% бізнесу. Але у 2021 році Джолі несподівано продала свою частку компанії, яку контролює російський бізнесмен. Піт стверджує, що Анджеліна зробила це потай без його відома і порушила договір, який зобов'язував обох узгоджувати будь-який продаж. Більше того, він намагався сам викупити її частку, адже вона вже вела таємні переговори з росіянами. Угоду уклали на 65 мільйонів доларів. Цю суму, за словами Піта, від нього приховали навмисно, щоб він не встиг зробити зустрічну пропозицію. Піт наполягає на розкритті всіх деталей угоди, хто саме платив, як розподілялися акції, які були умови і скільки насправді вклали компанії, пов'язані з російським олігархом.